Всім доброго дня! Заїхала в наш садовий центр. Магнолія, Суланжа. Ціна чотири дев'ятсот. Ну, така немаленька вже. Плакуча іва. А є магнолія ось такі маленькі. Олександра триста дев'яносто. Так. Бузок п'ятсот п'ятдесят. Бузок. Це у нас що? Також магнолія. Нема ціни. А, ось верба знайшла. тисяча шістсот п'ятдесят. Так, що ж тут ще є? Бадан. Морозники. Махрові, дивіться, які, боже, в мене очі розбіглись. триста дев'яносто п'ять. Бересклет двісті тридцять п'ять. Сосна на штамбі дві дев'ятсот. Так, ось така, ого, величенька, шістнадцять п'ятсот. Так, гортензія. Широколисна, але не написано яка. чотириста п'ятдесят. Троянди. Евелін триста п'ятдесят. Абрагам. Ну, там вже по трояндам треба дивитись. Всі троянди по триста п'ятдесят, лаванда сто двадцять п'ять. Такі кущики гарненькі. Тут е, гортензія дев'ятсот вісімдесят, більша. Так, жимолость. Ну, ціни ви бачите. Полуниця по сорок п'ять, суниця по сорок п'ять. Так, хто хоче по цінам трішки зроблю вам таку смородина по шістдесят п'ять. Ось така смородина, Софіївська дев'яносто п'ять. Смородина ювілей Копаня шістдесят п'ять. Ожина сто п'ятдесят. Так. Малинове дерево дев'яносто вісім.
Ого. Ну, тут багато чого є, я вам скажу. Абрикос колоновидний. двісті п'ятдесят. Дивно. А, то, мабуть, тут багато натикано. Так. Тут персик, кардинал двісті п'ятдесят. Тут просто в одне кашпо, он, бачите, кожна, ко-, кожний, е, пагін з-, зі стрічкою. Оце один пагін стільки коштує. Так, тут яблуня. Слава переможцю сто дев'яносто. Білий налив сто дев'яносто. Ось він йде. Тобто тут плодові. Пішли, малина, полька, рубін, малина, пінгвін. Якщо дуже швидко. Так, обліпиха. Ну, ось якось так. Лохина блюкроп триста дев'яносто. Тут погано видно, але я бачу. Патріот п'ятсот. Ні, тут також триста дев'яносто. Ось так пробіглась, подивилась, що тут є. Ну, по трояндам тут написано аж знизу. Погано видно, але ціни триста п'ятдесят на усі. Ось така краса. І тут магнолія на штамбі три дев'ятсот п'ятдесят. Ось так видно. Так, все, побігла далі. Так, азалія сімсот п'ятдесят. Помаранчева якась. Ось так виглядає. Ой, які сосни гарнючі. Яка кулька. Ой, краса. Ось така чорна три чотириста. На штамбі ліліпут. Сосна гірська три п'ятсот. Рододендрони. Ой, красені дев'ятсот вісімдесят. Там червоний. Нова зембла.
Тут не бачу який. А, то також тут шістсот шістдесят. Ось така є сосна. Фотинія. Така рослинка. Лавровишня. Ну, тут, я кажу, малеча триста шістдесят гривень, ялина. Ось така ялинка. Ось така. Тут барбариси по триста п'ятдесят. Ну, я поки барбарисів брати не буду. М. Ялівці, кіпарисовик. Бачите, яка краса. А тут рододендронів.
Подайте.
Боже, Боже, яка краса. Це щось. А тут, а тут. О, а там ще троянди. Але ось таких от маленьких кашпошечках буває пересорт, бо минулого разу я взяла і пересорт таки був. Так. Ну, ціну тут важко побачити. Я не бачу тут ціну. Ні. Мабуть, ціни тут нема. Ну, не написано. А ось яка красуня. Неймовірна. Ось та схожа на Джені, як у нас. Але наші до такій рости, я не знаю скільки. Років десять. Цікаво, це вона чи ні? Ні, то Магнолія Камео написана. Я вирішила, що вона Джені, бо в мене схожа, а, ну, на, на картинці була схожа квітка такого кольору. А ось тут менші, але вже з квіткою. Бачите?
Сюзан. У мене сонечко тут світить. Я не бачу, що я знімаю. Чи це... Чи бачите ви щось, чи ні? Але тут дуже красиво. Так. Ну, тобто, як ви бачите, вже садові центри повним ходом працюють і вже є на що подивитись. Ціни різні, ось гортензії продають. Цін тут також не бачу. Ну, він у нас не маленький, дуже багато хвойних є, але, як кажуть, все б купила, були б тільки гроші, а в нашому випадку ще й було б місце, бо в нас з цим також є проблема. Тільки от помилуватись, яка ж це краса. Все, поїхала додому, купила те, що було треба, бо вже пора обробляти садок. До зустрічі, друзі. Пока-пока. Друзі, привіт-привіт. Я сьогодні побувала вже в садовому центрі. Ще не знаю, куди вставити це відео. Чи після садового мого тут, моїх робіт, чи до. Ну, ви побачите. Так, що я вам зараз показую? Мабуть, багато з вас знає цей препарат. Мені його порадили. Сказали, що це краще, ніж бордоська суміш, тобто для першої обробки саду. Я її ще не робила, бо то сніг, то приморозки, то дощ. Ось сьогодні тільки я буду робити першу обробку. Але оброблю вже, як кажуть, все. На десять літрів води ми використовуємо два пакета по п'ятдесят грамів. Це від хвороб. І додамо ось такий препарат тридцять Д від шкідників. Тобто робимо ось таку бакову суміш. Зараз я це все змішаю І піду обробляти, ще не знаю, чи зможу я <laughs> одночасно знімати і обробляти, але ось хотіла вам показати, що мені це порадили, сказали, що це краще. Якщо хтось вже використовує цей препарат, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як він вам. Чи дійсно це краще, ніж просто бордоською суміш'ю, чи може взагалі ви чимось іншим обробляєте ваш сад. У будь-якому випадку це дуже цікава тема. Ну, а я пішла бовтати цю штуку. Так, я прочитала, як ми його будемо використовувати. Так, це з цього боку, якщо комусь цікаво, можете нажати на скрін і потім почитати. Так, то як нам рекомендують використовувати? Ми повинні налити в оприскувач десь половину водички, потім всипати це порошок, угу. Взбовтати, або ось у мене є така палка-мішалка. Це в мене взагалі улюблений інструмент. У мене є палка-колупалка, а це буде палка-мішалка. Чи просто побовтати, взбовтнути, а потім долити водичкою. Я ось принесла з дому і тепленька, і така, яка в мене тут стояла у пляшечках. Тобто ми ще воду не включали, тому, щоб краще е, цей порошок розмішався, я його тепленькою водичкою розведу. А потім вже будемо доливати. Так, поїхали. Так, наливаємо. Перша пляшечка пішла. Зараз другу відкриваємо. Ну, ще замало, як мені здається. Отак. О, який пристрій. Автоматичний майже. Думаю, зараз ще одна піде. Так. Ще одна пішла. Боже, які вони тоненькі стали, ці пляшечки. Ну, взагалі. Одноразові. Не по-хозяйськи. Так, ну я думаю, що вистачить. Це у нас водичка де? Ага, ось сьо. Я думаю, вистачить. Все. Зараз будемо всипати. Так.
Яке воно там? Ага, таке блакитне. О, бачите? Красивий такий колір. Так, ну, добре. Не так, щоб дуже обережно. Ну, то ладно вже. Один. Так. Два. Так. Все. Так, все. Так. Ой, розмазюкала. Ну, то водичкою зараз я буду поливати, водичка змиє. Так, і ось ця ще пляшечка в нас є. Ще її туди взбовтну, а потім будемо доливати. Так, а тут така суміш жовтенька. Ну, просто прапор України. Тут блакитне, тут жовте. Ну, точно має працювати. Ось така штука. Так, я, мабуть, сюди ще долю водички, взбовтну і щоб усе ж, щоб не пропало. Так, доливаємо. Так, ну, майже, майже максі, хоча ця суміш на десять літрів, в мене тут вісім, але я думаю, що ще трішечки додати водички можна. Так, зараз ми це і зробимо. В мене ще тут водичка є. Так, ще помиємо цю штуку. Ну, ось так десь. Десь трішки так. Ну, все. Зараз будемо калапуцькати. Потім ще взбовтну.
Калапуть, калапуть. Який колір? Краса. Цікаво, рослини також такого кольору будуть. Так. Ну, ось, бачите, дійсно блакитні краплі з'являються. Ну, що тут поробиш? Коли бордоська суміш, також такі крапельки. Тут вже нічого не поробиш. Аби воно працювало, щоб рослинка не хворіла, то буду прискати. Я буду сьогодні старатись вже оприскати все, бо, ну, треба було, як кажуть, ще вчора. Але наша природа, наша погода, у неї свої, свої правила. Я не встигла. Може, хтось встиг, але я не встигла. Так, пляшечки, мабуть, попіднімаю зараз, присну туди і потім знов закрию. Ну, як ви розумієте, однією рукою це робити важко. Якогось там е, помічника в мене нема, тому, ну, тут не хитра праця, всі її знають. Тому на сьогодні все. Буду робити свою роботу, як кажуть. До нових зустрічей, до зв'язку, до нових відео. Пока-пока.